На вулиці Шевченка у Полтаві саджанець закопують в яму. Висаджують клени, говорить працівниця підприємства «Декоративні культури» Катерина Карась.
Сьогодні ми почали осінню посадку дерева, посадили 16 штук по вулиці Шевченка, 5 штук на вулиці Пушкіна і 5 штук у Березовому сквері. Посадили кльон польовий, кльон Друманді, серебристий кльон і береза.
Протягом осінньої висадки дерев планують посадити, зокрема, катальпу, горобину, магнолію та глід.
У нас у планах зараз 202 деревини посадити осінню і 130 кущів. Ми тільки почали ці роботи, по суті, була перша висадка, так що я думаю, що на протязі місяця вона буде тривати, ну, якщо дозволять нам вже погодні умови.
Звісно, це важливо, тому що це дає нам затишок, це дає нам тінь в спекотне літо, а також це очищує наше повітря. Я поки бачу, що більш вирубані дерева, ніж насаджені, якщо чесно.
Мені здається, що все-таки більше вирубують дерев, а саджають, ну, <clears throat> воно не замінює того, що вони вирубують. Як в минулому році вирубали половину липової алеї, то це було, я думаю, що невиправдано. Дерева за мелами стоять і нікому до них діла немає. А вирубують хороші дерева.
У громаді вирубують дерева, які є аварійними, говорить директор підприємства «Декоративні культури» Ігор Ляшко.
Всього за рік у нас в планах стояло 1200 аварійних дерев видалити. На даний момент ми вже 1100 видалили. До кінця року якби ми навіть перевиконаємо план по видаленню цих дерев.
Нагадаю, 7 жовтня у Полтаві у двох різних місцях на людей впали дерева. Через це 12-річного хлопця та 31-річну дівчину госпіталізували з множинними травмами. Нині їх вже перевели з відділень анестезіології. Хлопця 19 жовтня у хірургічне відділення дитячої лікарні розповіла Суспільному директорка установи Лариса Савченко. А потерпілу минулого тижня перевели у відділення нейрохірургії обласної лікарні, повідомив завідувач відділення анестезіології закладу Валентин Білий.
Крім того, 8 жовтня ще одне дерево впало на дах будинку на вулиці Стрітенській та ще двох приміщень. Внаслідок падіння ніхто не травмувався, однак будівлі зазнали пошкоджень. Як раніше розповідала секретар міської ради Катерина Ямщикова, шістьом жителям пошкодженого будинку спрямували по 10 тисяч, а травмованим – по 50 тисяч гривень. Також створили електронний реєстр дерев.
Як розповів заступник міського голови Володимир Чередниченко, нині у громаді від 1,5 до 2 тисяч аварійних дерев. Згідно з чинним законодавством, усі вони мають бути ліквідовані. Дарина Литвак, Любов Ємець, Суспільне новини, Полтава.